Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі mi2auto, з вами сьогодні Ігор. І поговоримо ми сьогодні на відео про останні події, які відбулися, відбуваються в США, що пов'язані з торгами на аукціоні, звісно, автомобілів із США, про останні успішні і цікаві купівлі на аукціоні. Ну а також відвідуємо наше СТО, я вам покажу, які в нас автомобілі зараз в роботі, як наші майстри з ними працюють. Подивимося, що у нас у фарбуванні і як це все відбувається. І так, давайте все по порядку. Ну що ж, страйки в портах закінчилися, але затори, які ці страйки створили на забір авто в цілому із аукціонів, стали дуже великими. Тобто ще навіть не всі автомобілі з аукціонів забрані, ті, що ми купили до початку страйка. Там залишилося ще декілька автомобілів, але вже скоро їх мають забрати. Справа в тому, що в дворі просто-напросто не вистачає місця у перевізника для того, щоб їх забрати і поставити, тому що контейнери, які були запечатані, вони ще в порт на той момент не уїхали, машини нові, які з'їхались, вони забили повністю двір, і це створило реальну проблему. Зараз вже вона потихеньку починає вирішуватися, але ми з вами маємо розуміти, що тепер ми прийшли в момент, коли двори повністю заповнені, затори в портах реально збільшені, тому що і сезон на морські перевезення, звісно ж, і тому будуть певні затримки. Невеличкі, але будуть. Це потрібно обов'язково враховувати в майбутніх купівлях. Що далі? Значить, поки це все буде працювати до 15 січня, адже вони взяли паузу до 15 січня для того, щоб або заключити новий контракт, або знову будуть виходити на страйк. Як це все буде відбуватися, будемо слідкувати за цими подіями далі. Надіємося, що все підпишуть і проблем надалі з купівлі ніяких не буде. Адже ми з вами розуміємо, що альтернативи купівлі авто в США реально не існує. В тій самій Європі автомобілі дорожчі, старші віком, з більшими пробігами. Моніторив і інші ринки для того, щоб як альтернативу купувати автомобілі в Канаді, наприклад, їх там не дуже велика пропозиція. Так, є автомобілі, але потрібно враховувати клімат цієї країни і що більшість автомобілів будуть реально ржаві. Можна ще возити з Кореї, але ринок також не настільки великий, не наскільки насичений автомобілями, щоб можна було вибирати по кольору, по пробігу, по комплектації. Там, типу, ось є сьогодні така машина, є як є. Ніяких аналітичних баз по перевірці автомобілів чи чогось такого немає. Можна заплатити якомусь корейцю, щоб він побігав там, потикав товщиноміром по тій машині, але толку з того також не дуже багато. Аби ця тема була досить сильно серйозно розвита, можна було брати там автомобілі, ми б їх бачили б на сьогоднішній день масово, а ми їх не бачимо. Тому альтернативі ринку свіженьких авто із США з маленькими пробігами реально немає. І ось один такий ми прикупили для наших замовників. Це значить Toyota Highlander 2020 року в комплектації XLE. І цей автомобіль ми придбали за 17 200 доларів. І це реально непогана, крута, класна ставка на такий автомобіль. Справа в тому, що середня ставка на Highlander в гібриді десь коливається на аукціоні в районі 21-22 тисяч доларів. Лімітеди, звісно, будуть уходити близько 25, а от XLE-шки десь так в середньому можна і ловити. Але в цьому і заключається праця на аукціоні, що потрібно сидіти, вичікувати і виловлювати необхідний лот по необхідній ставці. І дуже важливо, в цього автомобіля враховано все: колір салона, колір автомобіля, все те, що подобається замовнику. Вони з дружиною вибирали собі автомобіль, який буде їм подобатись, а подобатись не комусь іншому, а саме їм, тому що їм на ньому їздити. І вигравши його по ставочці 17 200, ми розуміємо, що це просто шикарна пропозиція. Біля 30 тисяч доларів автомобіль прибуде в Україну без ремонту. Ну от у нас фронтальні звичайні пошкодження, та в принципі, як і на всіх автомобілях, досить ремонтно пригодно, все зрозуміло. І ми з вами розуміємо, що ринок цих автомобілів десь в середньому складає біля 40-45 тисяч доларів. І розуміємо, що це вигідна, класна купівля, і саме головне в параметрах замовника. Веземо її з сонячного штату Каліфорнія, саме там у нас багато, до речі, і гібридів, і електромобілів, саме там люди люблять ними користуватися. І сонячний штат Каліфорнія, звісно, не має такої погоди пасмурної з дощами, щоб якась була корозія на автомобілях. І це, на мій погляд, дуже і дуже велика перевага. Були, звісно, і інші купівлі на аукціонах, з ними ви можете ознайомитись, підписавшись на наші соціальні мережі Instagram, Facebook, Telegram. В принципі, посилання в опису цього відео, або просто можна в цій соцмережі вбити mi2auto і вас зразу нас підтягне. Там ми постимо щоденну нашу роботу, як ми торгуємо автомобілі, як ми купуємо їх клієнтам, відбираємо, що у нас по ремонту автомобіля буває виникає. Все такі цікавенькі, інтересні нюанси, які, в принципі, не можуть входити в великий випуск. Тому обов'язково підпишіться, а я в відео завжди вам розказую про самі цікаві купівлі, адже, погодьтесь, Toyota Highlander – це нечастий гість в купівлях, і автомобіль дуже і дуже цікавий. Взагалі, гібридні автомобілі на сьогоднішній день набрали дуже великої популярності, тому що вони економічні, в них є бензинові двигуни, якими вони можуть проїжджати дуже великі відстані. От, ви не обмежені розеткою, а є ще плагіни, які можуть по 40 км проїжджати чисто на електриці, а потім працюють як гібрид і по 5 літрів по місту їсть автомобіль. І випуск про ці автомобілі у нас є Топ-7 гібридних автомобілів в попередньому випуску. Обов'язково зайдіть, познайомтеся для того, щоб знати, які топ гібридних автомобілів ви можете для себе придбати. Направляємося далі на СТО, та там я вам зараз покажу, як у нас відбувається ремонт автомобілів наших клієнтів. Декілька автомобілів маємо на виході із ремонту. Ну, наприклад, це у нас Tesla Model S, яка виїжджає з рихтовки. Далі автомобілю потрібне фарбування. Ці автомобілі досить цікаві, тому що вони комфортні, вони вважаються вже бізнес-класом, і їх можна придбати біля 5 тисяч доларів на аукціоні, що досить таки непогано. Сучасний автомобіль, ось так виїжджають ручки, салон автомобіля може бути шкіряним, може бути комбінованим. Бачите, тут шкіра і тканина. Великий екран за кермом автомобіля, великий екран ще телевізор, я не знаю, плазма прям така встановлена по центру автомобіля. І це електромобіль, який, по суті, можна на сьогоднішній день привозити вже біля 10-11 тисяч доларів. Далі ще один автомобіль — це Tesla Model Y, і це вже буде свіжіший автомобіль. Якщо то 15-16 рік, то цей автомобіль вже буде у нас 2022-2023 року. Я більше люблю, звісно, трійки і вайки за їх простоту та за їх надійність. Складні перламутрові кольори, але наші майстри, як бачите, справляються дуже класно зі своєю роботою. Цей автомобіль вже приїхав з малярки і зараз буде збиратися, будемо підготовлювати клієнтам. Такі автомобілі на сьогоднішній день торгуються на аукціоні біля 13-14 тисяч доларів. Відповідно, 19-20 вже може бути автомобіль в Києві без ремонту з розмитненням. І вже можна володіти такими автомобілями. Є версії Performance. Так, в цій частині у нас зараз майстер працює з тим, що потрібно помити двигун. Ну, от, розібрали на обслуговування, приїхала машина, є проблема з двигуном і ось бензинчиком ось так ретельненько все вимивається. Саме головне в своїй роботі кожен майстер підходить таким чином, щоб ретельно пройти кожне пошкодження, що виявлено в автомобілі. Щоб в майбутньому людина, яка буде експлуатувати цей автомобіль, просто на нього сідала, їздила і не парила, що щось там не так. Так, в цій частині у нас Toyota RAV4. Гібрид. Як бачите, гібридні версії автомобілів набирають зараз більшої популярності, тому що все більше людей думають про економію пального. Кому більше підходить електричка, той сідає в електричку, але ви маєте розуміти, якщо ви хочете собі електричний автомобіль, ви маєте мати доступ до розетки або на паркінгу заряджатися, або щоб це було десь в гаражі, можливо, в частному будинку, біля квартири, щоб десь було заряджання. Але якщо у вас такої розетки немає, то суттєвої економії від заряджання на повноцінних дорогих станціях великої не буде. Економія буде, але невелика. Але ці автомобілі дають ряд інших переваг. Вони сучасні, технологічні. У нас на каналі є випуски відео, можете про це подивитись більш Детальніше на них, там, де ми говоримо про Теслу. А от гібрид – це коли ти можеш заливати бензин. За допомогою гібридної установки автомобіль буде економити пальне на початкових передачах. І таким чином досягається витрата пального в 5-6 літрів бензину по місту. А що для кросовера це надзвичайно мало. Наша Toyota отримала пошкодження в правій бічній частині. Як бачите, ось тут по дверкам трошечки приїхало, і це те, що я постійно розповідаю. Під дверками завжди буде скрите пошкодження, яке не видно на фотографіях. Ось тут у нас пожмякало оцю стієчку. Зараз майстру потрібно по геометрії кузова, яка в нього, звісно, є, лежить ось тут розміщена. І він повністю переміряв її і бачить, куди йому потрібно її потягнути, щоб вона стала на місце. І далі цю фільоночку потрібно замінити, і тоді в цьому місці буде мінімальна кількість шпаклівки. Ось такий підхід до роботи. Обов'язково після того, як автомобіль сходить зі стапеля, а саме ця Subaru у нас зійшла вже зі стапеля, автомобіль направляється до майстра-слюсаря. Він обдивляється автомобіль не тільки в місці ДТП, у нас місце ДТП було в задній частині. І пошкодження, як правило, коли відбувається, коли є фаркоп, заходить ось сюди, і майстер вже попрацював по ремонтно-зварювальним роботам. Зараз вже автомобіль буде відправлятися в фарбувальну камеру, і там буде відбуватись фарбування цієї частини, тому що важливо, щоб пофарбувати і з середини, і знизу, проложити герметики, щоб сюди не забивався пил, бруд, вода і воно не коризувало. І якщо майстер-слюсар бачить, що у нас є пошкодження по підрамнику, по рычагу, то він пропонує обов'язково замінити такий підрамник на такому автомобілі. Ось, наприклад, новий підрамник, який буде далі встановлюватися на цей автомобіль. І це знову ж таки велика перевага, що ви ж розумієте, якщо автомобіль готується на продаж, то всім буде пофіг. Там є якесь викривлення на тому підрамнику, воно трошки кривенька. Проще і дешевше, звісно, підкинути декілька шайб, порухати цей підрамник, щоб типу зробити розвал сходження, щоб замилити вам очі і ви придбали цей автомобіль. Потім, як він у вас буде служити, далі нікого не хвилює. Саме головне, що ви придбали його дешевше. А от якщо підходити саме так до роботи, то так, ремонтно-відновлювальні роботи автомобіля тоді виходять трішечки дорожче, але і якість цих робіт набагато вища. І в таку машину ви сідаєте, ви починаєте на ній їздити і експлуатувати, і у вас немає абсолютно ніяких проблем з її експлуатацією. У вас не тяне вліво, у вас не тяне вправо, у вас не закипає двигун, у вас все поміняно, що було пошкоджено в США. Ось так ми підходимо до ремонтних робіт ваших автомобілів. У мене буває запитують, а в чому ж різниця між пригоном авто із США і купівлею його тут по наявності? Якщо виходить ціна, ну майже одна і така сама.
Відповідь тут дуже проста. Дивіться, коли ремонтується автомобіль так, як я вам показую на відео, тобто ретельно перевіряється кожна запчастина, кожна деталька, адже вона може пошкоджена бути від ДТП або навіть взагалі зношена, тому що це ж все-таки БУ автомобілі, які попали в ДТП, вони не нові, не з салону до нас приїжджають. І коли ви вкладаєте кошти в ці детальки, в ці запчастинки і ставите їх на свій автомобіль, то він, відповідно, вам потім і служить. А коли ви вкладаєте кошти просто на різницю в тому, що хтось заробив, то, відповідно, вона вам і служить. Тобто з часом ці детальки будуть виходити з ладу, і вам потрібно буде їх міняти, міняти і міняти. А якщо, не дай Бог, автомобіля ще й недотягнутий кузов, нерівна геометрія, а ви це при перевірці, при купівлі автомобіля не перевірили, адже не всі знають, як це потрібно робити, то тоді така машина буде вам служити досить таки погано, якщо бути точніше. І тоді ви будете казати: ой, ті американські машини погані. Але чомусь одному вона служить абсолютно безпроблемно і немає зовсім ніяких питань до експлуатації такого автомобіля, а комусь вона служить і постійно ламається, щось виходить зі строю і в ній одні проблеми. Тому що ви вкладаєте кошти в свій автомобіль, а то ви вкладаєте кошти просто-напросто, ну, не в свій автомобіль. В цьому є основна різниця. Тому що, звісно, ми робимо повне ТО автомобілю, ми пропонуємо клієнту замінити масла в коробці, в роздатці, в двигуні, щоб такий автомобіль був повністю підготовлений до експлуатації. Замінити гуму. Багато клієнтів для себе ставлять хорошу гуму, там Michelin, Goodyear і так далі, і так далі. В цьому і є велика перевага, тому що ніхто тобі там на авторія чи ще десь не буде готувати автомобіль на продаж, щоб зробити в ньому все максимально ідеально. Тому що тут дуже все просто і банально. Чим більше ти вклав коштів у свій автомобіль, тим він дорожче відповідно вийде. І тоді менша різниця, на ньому менше можна заробити. Тому, якщо ви готуєте автомобіль на продаж або ви хочете, щоб він вам вийшов дешевше, ці всі запчастинки, детальки міняти не треба. Його потрібно десь там склеїти, зліпити, посадити на стяжки, заліпити саморізами, придумати ще якісь методи, але тільки б, щоб не міняти цю запчастину, тому що це буде все здорожчувати автомобіль. І коли ви приганяєте авто із США, у вас є дві можливості. Перше, це зробити його дешевше, ну от, або зробити його так, як треба під себе. І ви маєте право це вибирати і робити для себе так, як вам потрібно. Ну, а звісно, якщо ви хочете, щоб ми зробили вам під ключ, то ми зробимо все відповідно тільки якісно. Прибули ми зараз уже на нашу малярочку. Тут у нас хлопці працюють з автомобілями, підготавлюють їх до фарбування, фарбують. Ну, в цій частині майстер працює з джипом Черокі.
Де у нас пошкодження було в лівому задньому крилі, і після майстерні, як бачите, він приїхав сюди, і майстер ретельно проходить і фарбує, і прокладає герметики в кожному місці, в кожному шві. Ось це місце, де знаходиться під бампером, і у нас воно тут мінялося. Коли ви будете купувати автомобіль на вторинному ринку, ви не зможете перевірити під цим бампером, чи знаходиться тут герметик, чи ні. А якщо його тут не буде, то ось в оці щілини буде просто-напросто забиватися пил, бруд і потрапляти вода. З часом воно буде коризувати, і ви не зрозумієте, чому ваша нова машина, якій 1, 2, 3 роки, вона просто-напросто згнила. Ось такий підхід до робіт. Якщо ж у нас тут герметик прокладений по порогу, бачите, по заводу, то тут майстер і продовжив його в тому числі прокладати. Герметики проложені всюди. Якщо у нас під обшивкою в крилі знаходиться також тут і запчастини, тут також має бути сірий колір, воно також має бути пофарбовано, то майстер це так само робить. Якщо герметик має лежати ось тут, то він тут і лежить, майстер його проклав. Ось це головна різниця. І коли ви будете йти на авторія, в цілому на вторинний ринок купувати для себе автомобіль, ви це просто-напросто, по-перше, не зможете перевірити, тому що вам ніхто не дасть розібрати автомобіль, щоб залізти туди всередину. Ну так, піднімається автомобіль на підйомник, дивиться знизу, ну частково десь щось там заглядається в якісь обшивки, куди можна заглянути, але ж повністю розібрати автомобіль вам просто-напросто ніхто не дасть. Ось в цьому і різниця. Коли ви готуєте сразу автомобіль під себе, ви можете розуміти, що ви будете на ньому їздити 3, 5, 10 років. Цей автомобіль не буде приносити вам ніяких проблем, тому що якщо ви зробили його ось так, якісно. Так, ну що ж, ми з вами бачимо, що у нас з фарбувальної камери виїхала Tesla трієчка. Як бачите, у нас дуже багато в роботі Tesla взагалі, і гібридів, і Tesla, тому що люди їх замовляють все більше, більше, більше. Я вже вам пояснив чому. Тому що це економно. Я сам їжджу на Теслі і я дуже задоволений цим автомобілем. Пам'ятаєте, я вам показував його на попередніх відео, як хлопці готували цей автомобіль, і у нас було пошкодження в правому задньому крилі. Ну що ж, тепер воно відфарбувалося. Ми також бачимо, що проложені всі герметики, все у нас стоїть на місці, все на оригінальні кльопочки. І ось у нас навіть профарбовано все всередині, всі форточки, все. Ось такий підхід до роботи. Так, в цій частині у нас Volkswagen Tiguan, майстер також його готує до фарбування і скоро буде відправляти його в камеру. На таких стендах у нас розміщені запчастини, де майстри також підготовлюють їх до фарбування. І дуже важливо з використанням ось такої машинки для підготовки. От, і вона йде зразу з вбудованим пилосмоктом, для того, щоб пил зразу попадав сюди і не літав по приміщенню. Ну, тобто це, відповідно, не забруднювало ваші автомобілі. Знову Tiguan, знову наступний автомобіль і знову що ми бачимо? Автомобіль вже обклеюється для того, щоб потрапляти в камеру до фарбування, і у нас все прокладено так само герметиком, як то задумав завод-виробник. Ось таким чином.
Далі автомобіль відправляється в камеру, і це дуже важливо. Камеру використовувати при фарбуванні, тому що там розміщені спеціальні фільтри вверху, внизу, які фільтрують повітря, фільтрують від пилу, і завдяки ось цій спеціальній установці в ній витримується спеціальний мікроклімат, температура та вологість. І обов'язково це потрібно робити по технології, а не просто забіг балончиком пшк-пшк-пшк і все. І тоді ця фарба буде лежати на автомобілі безпроблемно. А для того, щоб прогарантувати свою якість, яку ми робимо, ми даємо нашим клієнтам один рік гарантії на виконані роботи і лакофарбове покриття, яке ми, звісно, робили. Це для того, щоб і нам бути впевнені в своїй роботі, і вам бути впевненим в нашій роботі. Ну що ж, друзі, якщо вам потрібно замовити авто із США, ви знаєте, куди телефонувати. Mi2auto – це саме та компанія, яка може зробити вам все під ключ. Від моменту вибору, пошуку автомобіля на аукціоні до моменту його логістики, доставки в місто Київ, і можна привозити під ваш ремонт, ви самостійно можете ним займатися, або у нас на станції можна робити все під ключ, так як я ось вам показую, з гарантією якості. Тому, якщо сподобалось вам це відео, обов'язково підпишіться, поставте лайк і напишіть приємний коментар, адже це дуже серйозно допоможе розвиватися нам і нашому каналу. До нових зустрічей, всім пока!